Вівторок, 31 жовтня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні почнемо з такого. 40 пожеж за тиждень.
Забороняється взагалі обігрівати помешкання газовими приладами.
Криворізькі рятувальники про ризики осіннього періоду. Діти для України.
Привезли вже майже в потугах. Вона нас народила здорову дитинку.
Криворізькі медики готові надавати допомогу мамам, які наважились народжувати у важкі часи війни. Президент Володимир Зеленський підписав закон про компенсації за ремонт житла, яке було пошкоджене або зруйноване в результаті російської агресії. Основна новація – розширення форм компенсації за програмою «єВідновлення». Відтепер допомогу від держави зможуть отримати українці, які зробили ремонт пошкодженого внаслідок війни житла за власний кошт. Це буде третій етап комплексної програми відновлення житла, який розпочнеться з 1 січня наступного року, повідомляють в Мінреінтеграції. Чотири десятки пожеж сталися минулого тижня у місті та Криворізькому районі. З наближенням холодів менше займань в екосистемах. Натомість збільшується кількість пожеж у житловій забудові.
Більше 90 разів на минулому тижні рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків надзвичайних пригод. На Криворіжжі сталося понад 40 пожеж в екосистемах та житловому секторі.
Загиблих та травмованих не було на пожежах. Зараз вже не така висока температура повітря, тому зменшується кількість пожеж в екосистемах і навпаки збільшується, особливо зараз, перед початком опалювального сезону, коли мешканці хочуть підняти температуру альтернативними джерелами опалення, то кількість пожеж саме в житловому секторі вона збільшується.
Використання кустарних електроприладів, необережне поводження з вогнем, паління у ліжку, несправна електропроводка – традиційні причини займань у квартирах та в будинках, констатують рятувальники.
Не можна сушити одежу на електроприладах. Якщо забороняється взагалі обігрівати помешкання газовими приладами, це газові духовки використовувати або комфорки. Так само забороняється сушити одяг на цих газових приладах. Треба дуже обережно користуватися обігрівачами, не ставити їх близько поверхонь, які можуть зайнятися. І дуже важливо це обслуговування. Якщо є потемніння кабелю, то його треба замінити до початку використання електричного приладу. Якщо тени вже вийшли з ладу, їх треба поміняти, тобто підготувати електроприлади до початку його використання.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні суттєво впав рівень народжуваності. За перше півріччя 2023-го на світ з'явилося 97 тисяч нових українців, а це на чверть менше, ніж за такий же період 2021 року. Про народжуваність у нашому місті та алгоритм, за яким породілля може отримати необхідну допомогу фахівців, дізнавалась Дар'я Юськова.
Народження дитини і в мирні часи надзвичайно важливий крок, а під час війни ця подія набуває іншого звучання. Зараз це не тільки про довгоочікувану мить зустрічі з маленькою людиною, материнську любов та турботу, а й про стрес та переживання про майбутнє. У пологовому будинку номер 1 кажуть, зараз породіль багато, втім це значно менше, ніж до повномасштабної війни.
Дуже багато жінок виїхало за кордон, які народжують та виношують діток там. Але і з нинішньою ситуацією чоловіки на війні, жінки самі, не те матеріальне становище для того, щоб виношувати та народжувати дітей. Але одні у нас поїхали, а інші переміщені внутрішні особи, переселенки жінки звертаються до нас за допомогою, тобто вони стають у нас на облік, ми забезпечуємо їх повністю повним комплексом обстеження під час вагітності, вони можуть вести свою вагітність у нас і народжувати також у нас в пологовому будинку. Це безкоштовно, тому що система НСЗУ надає повністю безкоштовний перелік медичних послуг.
Пані Наталія каже, у їхньому закладі кожна жінка може отримати усю необхідну допомогу та спостереження на час вагітності.
Якщо це жінка вагітна, вона приходить на першу явку до лікаря, лікар визначає термін і в залежності від того, вагітність настала який термін, ставить її на облік та дає всі рекомендації. Із перших обстежень, ті, що жінка стає при обліку, це обстеження на ВІЛ, обстеження на сифіліс, група крові, резус-фактор, УЗД, звичайно, робиться для визначення терміну <clears throat> вагітності і для того вирахувати, скільки там плодів. <laughs> Одна вагітність, чи, можливо, двійня, бо є такі у нас жінки із двійні стоять на обліку. Далі це обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, огляд терапевта обов'язково, обстеження електрокардіограма робиться жінки.
Забезпечити якісний медичний супровід, підтримати жінку як під час перебігу вагітності, так і в момент пологів. Такі завдання виконують криворізькі лікарі.
У нас працює школа відповідального батьківства, у нас проходять курси, веде їх Надія Сергіївна Ковальчук.
І вони вже знають про пологи, тому вони на максимумі, на позитиві заходять до нас в пологову залу і з такими жінками, здебільшого ті, що проходять курси, ну, якби дуже легко спілкуватися. Ті жінки, які не знають, не вміють, як вони кажуть, не можуть, ми розповідаємо все уже в пологах. Розповідаємо, як дихати, які позиції займати. У нас є повністю оснащені пологові зали всім необхідним для того, щоб жінці було максимально комфортно. Це і фітболи, і шведські стінки.
Пацієнтки пологового будинку номер 1 у ці важкі часи і нові криворожанки. Чимало щемних історій лікарі можуть переповісти за понад 1,5 року Великої війни.
Нам везли, здається, це з окупованих наших територій, там Зеленодольськ був, Велика Костромка. Жінка народжувала, її везли військові до нас, тому що швидка не могла туди доїхати, її військові везли до нашого району, а там уже забирала швидка, і вона вже народжувала в нас, її привезли вже майже в потугах. Вона нас народила здорову дитинку, вона не стояла, на жаль, на обліку, тому що їй не було де. Але вона народила здорову дитинку і знаходилася у нас, ну, майже тиждень, тому що їй не було куди забрати. Але тоді почали якраз звільняти, і вже військові назад же її забирали.
Війна – це не перепона поповненню української нації. Лікарі діляться, вдячні усім матусям за їхню силу та віру у краще майбутнє України і нових поколінь. Дар'я Юськова, Андрій Славний, Артем Кравченко. Цей день.
Нардепи пропонують встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Проєкт закону передбачає штраф для громадян від 8,5 до 17 тисяч гривень. Повторне порушення обійдеться удвічі більше. Для бізнесу пропонується штраф від півсотні до понад 100 тисяч гривень за порушення суб'єктом господарювання, встановлених на відповідній території режиму роботи під час дії воєнного стану. Повторне порушення може обернутися штрафом до 340 тисяч гривень. Відповідний законопроєкт зареєстрований на сайті Верховної Ради. З'ясовували стосунки з ножем. У Центральному міському районі між чоловіками виникла сварка, яка закінчилася різаниною. Зловмиснику оголошено про підозру у скоєнні злочину.
У приватному будинку на території Центрального міського району міста між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник наніс декілька ударів ножем знайомому.
З отриманими травмами 51-річного потерпілого доставили до міської лікарні. З місця скоєння злочину правоохоронці вилучили знаряддя злочину. Працівники Криворізького районного управління поліції затримали 25-річного нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Козацький шлях.
Код музичний, поетичний, художній, який присутній нашій землі.
У Криворізькому музичному коледжі відбувся мистецький захід, присвячений козацькій пісні. Тексти для дорослих і дітей.
З певним таким відтінком ось любові до дітей, з певним відтінком гумору, оцього оптимізму.
Поради знавців літератури, що почитати у воєнній реальності. Долати страх позитивом.
Ми робимо з нього вампіра. Цей образ завжди актуальний.
Геловін для криворіжців як вечір перевтілень і оригінальних образів. В Криворізькому музичному коледжі влаштували відкритий захід «Козацький шлях». Учасники мистецького дійства представили глядачам синтез художньої творчості та музики. Про подію розкаже Надія Шевченко.
У 2016 році козацька пісня була включена до списку нематеріальної спадщини людства організації ЮНЕСКО. Згадати цю історичну подію вирішили у Криворізькому музичному коледжі.
Ми, Криворізький музичний коледж, також були залучені до цієї великої і дуже важливої роботи. Чому сьогодні в нас цей захід? Взагалі-то звук, пісня, слово, орнамент – це є голографія нашої ідентифікації. Це є той код музичний, поетичний, художній, який присутній нашій землі.
На концерті в музколеджі звучали відомі пісні «Козацькому роду нема переводу», «Зашуміла ліщинонька», «В полі в гаю», «Гей, соколи». До свята козацької пісні долучили самодіяльні хорові колективи Криворіжжя.
Сьогодні дуже важливо не тільки зберігати козацьку пісню, але навчити молодь співати козацьких пісень, розповідати молоді легенди, перекази про таємниче козацьке життя, про їх побут і про їх звичаї. І тому виникла така, вже довго ми виношували цю ідею, необхідність Організувати і провести такий мистецький проєкт саме «Козацький шлях». Приймають участь ансамблі, солісти Криворізького обласного фахового музичного коледжу, пісні, які взяті конкретно з збірників козацькі пісні, але зроблені аранжування нашими викладачами і відомими українськими композиторами, і співані вони тепер зараз будуть на цьому заході.
Захід проводили спільно з історико-краєзнавчим музеєм. Свою експозицію пісні на полотні представив криворізький художник Віктор Маклок.
Музей завжди з радістю долучається до подібних заходів, тому що козацтво – це одне з осердь національного духу України. Саме із козацтва виростає сучасна Україна. І назвати хлопця козаком, а дівчину козачкою – це похвалити їх. І ми сьогодні до цього заходу підготували 8 картин нашого криворізького живописця Віктора Маклока. Йому, до речі, у цьому році виповнюється 75 років. І основна тема його творчості саме козацьке минуле, козацьке минуле України. В чому іще одна така цікавинка цих картин: кожна з них – це елемент якоїсь козацької пісні, народної або написаної, ну, скажімо, тим самим Степаном Руданським, але вона стала народною, «Повів вітер на Вкраїну, де покинув я дівчину». І ми хочемо тут поєднати зображувальне мистецтво і поєднати пісню.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Осінь – час затишних вечорів, ароматної кави та читання до душі. Знавці української літератури переконують, твори сучасних письменників варті того, щоб виділити їм час у цю пору. Які книжки знайомлять з непростим українським сьогоденням, дивіться у наступному сюжеті. Про націю, її характер та долю – усе це давно закарбовано в книгах. Твори на тему війни у сучасній українській літературі знаходять свого читача.
Перша книга, яку би я порадила почитати, вона вже давно, так би мовити, на слуху, це Тамара Горіха «Зерня доця». Я би порадила твори, навіть я собі ось сьогодні підготувала такий перелік, які, на мою думку, твори, які, на мою думку, варто сьогодні читати. Це «Котик-півник», «Шафка» Олександра Мехеди. Це Світлана Талан «Оголений нерв повернутись дощем».
Якщо схильність є і інтерес до різножанрової літератури, є література сьогодні на такий смак, але це буде чесна література, яка буде торкатися всіх струн нашої душі. Фантастично-містичні твори, якщо хтось любить, це теж зараз, так би мовити, в тренді. Влад Сорд «Безодня», Вікторія Штепура «Спливе за водою». І, звичайно, Віталій Запека «Цуцик», звичайно, Валерій Ананьєв «Сліди на дорозі» і Сергій Сергійович Сайгон «Юпак». Ось ці твори, які, я вважаю, сьогодні обов'язково мають бути прочитані, прожиті і мають поставити все на свої місця.
Важка тема стала своєрідним викликом для дитячої літератури. Сучасні письменники зуміли знайти слова, аби розповісти дітям про війну, говорить Наталія Мельник.
Там література Аліска «Фронтова лисичка» Олени Мокринчук і «Кексик-захисник» Інни Курило. Прекрасні твори, які з певним таким відтінком ось любові до дітей, з певним відтінком гумору, оцього оптимізму, який завжди відчувають діти і дорослі біля дітей, розповідають про важливі речі, бо ми зараз формуємо нове покоління. І це покоління має добре розуміти, що ми зараз переживаємо.
Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день. Ніч на 1 листопада особлива для багатьох країн. В останні десятиліття Геловін відзначають і українці. Гарбузи, тематичні аксесуари і перевтілення в чудернацькі образи. В Кривому Розі цим уже нікого не здивуєш. Скептикам цих традицій психологи відповідають: вміння посміятися над тим, що виглядає моторошно, допомагає долати реальні страхи.
Приміряти на себе неординарний образ, який навряд чи вписався у реалії повсякденного життя і, звісно, від душі повеселитися. Все це без докорів сумління можна зробити сьогодні, коли майже увесь світ відзначає містичне свято Геловін. Свій початок Геловін бере на Британських островах. Спочатку він був присвячений закінченню сезону жнив і збору врожаю. Вечір 31 жовтня ще називають вечором усіх святих. Це свято дуже популярне в англомовних країнах. В Україні з ним знайомі з кінця минулого століття. Ми запитали у криворіжців, що для них Геловін.
Я дуже люблю цю атмосферу, коли люди збираються, одягаються в костюми, там випрошують солодощі, і ця атмосфера, вона дуже заворожує.
Я вважаю, що під час війни це свято не обов'язково празднувати, Але ну, я взагалі до нього нейтрально. Наша родина його не святкує, але як вийти там, подивитися, як люди себе розфарбували, так можливо.
Ще задовго до дати на полицях магазинів з'являється тематична атрибутика, а кафе та ресторани створюють для своїх відвідувачів відповідні фотозони, прикрашають інтер'єр та фасади гарбузами і додають в меню страшно цікаві позиції.
В цьому році ми приєдналися до хеллоуінського флешмобу. Ми підготували для вас дуже страшні і смачні смаколики. Це тірамісу з надгробиками, це морквяний торт з черв'ячками та наші капкейки з очима. Зараз складний час, і тому ми хочемо трошки розбавити так сумні часи саме таким святом.
Хоча б на день відчути свободу від буденних рамок та поекспериментувати не проти і руданівці. Сьогодні наші колеги Анна та Михайло із допомогою фей краси вбрались в образи Геловіну відповідно до цьогорічних трендів.
Нам завжди тренди диктує кінематограф. І якщо в минулому році це була Венздей, це був такий бум, тільки пройшов фільм, прем'єра була, і всі, і маленькі, і великі, і всі на Хеллоуін хотіли бути Венздей. Але є образи, які будуть актуальні завжди. Це теж образи драматичні. Сьогодні в нас образ для журналіста Рудани Михайла. Ми робимо з нього вампіра. Цей образ завжди актуальний, він такий дуже такий чіпляючий, такий, який буде привертати увагу. Це червоні очі, такі налиті кров'ю, це крапелька крові.
Я думаю, що сьогоднішній образ всім моїм друзям сподобається, тому що сьогодні ми будемо зустрічатися разом, і у нас буде, так би мовити, якісь змагання, хто найстрашніший.
Анна – наша СММ-фахівчиня. Цьогоріч вона вперше приміряла на себе геловінський образ.
Для мене свято Геловін є нетрадиційним, я його зазвичай не святкую, але саме свято цікаве тим, що можна перевтілитись в інші образи, ось як я, наприклад, сьогодні жінка-кішка.
Робила їй дві гульки, хотіла зробити їх не банальні. Зробила коси, плетіння, акцент на макіяж, вологий ефект, щоб додати такий жіночності. Аксесуари тут грають дуже велику роль, частіше може бути навіть більшу, ніж сам макіяж і зачіска. Додаємо в наш образ металу, такі вушка металеві, чокер, бо це теж є такий трошки сексуальний образ, ну і плетіння.
Психологи упевнені, Геловін не може нашкодити здоров'ю психіці. Навпаки, сміх над тим, що виглядає моторошно, допомагає людині знайти контроль над своїми страхами. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
В ці дні криворіжці мають нагоду побачити останні барви природи ботанічного саду. Тут чекають відвідувачів і ведуть збір коштів, які допоможуть зберегти унікальну колекцію взимку.
Не вщухає вирувати бал хризантем в ботанічному саду. Сад поступово набуває стриманої осінньої краси. Вітряна погода останніми днями зменшила золотаву багряність дерев, хоч буяння фарб тут ще достатньо, як для останнього дня жовтня.
На сьогодні сад залишається в осінньому вбранні, всі кольори осені залишаються, і для відвідувачів на будь-який смак є локації. Хто полюбляє цвітіння, квіточки, будь ласка, на території квітників можна ще помилуватися хризантемами, причому хризантема в пишному цвітінні на сьогодні, і різних кольорів, і різних розмірів кущі, ще можна помилуватися цією красою. До того ж, для самих таких вибагливих навіть закінчують ще цвітіння троянди, можна помилуватися. Ну, із квітучих, можливо, і все, але сад не втрачає при цьому осінній шарм, тому що різні-різні кольори листочків від зелених до яскравих жовтих кольорів і багряних, все це є ще присутнє в саду.
На деревах і кущах ботанічного саду дивовижні прикраси – плоди японської яблуні, кизилові намистини, жолуді та чудернацькі шишки. Мальовнича панорама відкривається з альтанки саду. Відвідувачі обирають на свій смак місця для відпочинку та фотосесій.
Гарний день, сонце. Як можна не приїхати сюди? Не можна. Обов'язково. Дуже гарно, дуже красиво. Альтанка – саме найкрасивіше місто в ботанічному саді.
Більш подобається це хризантеми подобаються. Весною приїжджаємо дивитися, як магнолії цвітуть і сакура. Це дуже гарно і красиво. Осінь – це от тільки хризантеми, вон берези білі, от ця природа. Дуже гарно тут.
Нещодавно співробітники саду оголосили благодійний збір коштів на збереження колекції в зимовий період.
Ми зберігаємо деякі види рослин, зимове зберігання в оранжереях, також для розмноження цих рослин, і тому нам необхідно забезпечити їх тепло на зимовий період. Тому нам необхідні додаткові кошти на придбання деяких матеріалів, а саме плівка нам потрібна, агроволокно, навіть цемент. Збирання коштів – це не лише благодійними внесками, а більш навіть мені б хотілося, щоб люди своїм таким масовим <laughs> відвідуванням ботанічного саду, придбавши квиточок, допомогли нам зібрати ці кошти. І людина відпочине, Отримає таке психологічне розвантаження, яке наразі в саду дуже гарно відбувається на фоні нашого всього наших колекцій і локацій таких цікавих. І, окрім того, ми пропонуємо продаж рослин. Причому рослини вирощені нашими руками, вони адаптовані до нашого регіону, і ціна у нас помірна, тому, придбавши рослину, людина залишає собі на згадку ці наші рослини і тим самим допомагає нам зберегти, зібрати кошти для збереження рослин в зимовий період.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Листопад розпочнеться в Україні візитом атмосферного фронту із заходу. Тому завтра можливі періодичні дощі. У більшості центральних областей на сході та півдні ще побуде тепла погода. Про таке пише синоптик Наталка Діденко. Про погоду для нашого регіону ми цікавилися у фахівців Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
На завтра, на 1 листопада, мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура по області вночі 7-12, день 15-20. 2 листопада очікується невеликий дощ, вночі вдень без істотних опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду, вночі температура 5-10, день 10-15. 3 листопада теж схожа погода, місцями невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман по області.
Такими були новини вівторка. Більше вже завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.